Ну що ж, всім привітик! Да-да. Я повернувся. Да, я не знаю, що казати. Я такий радий, я не знаю чого. Ладно, мене не було 2 місяці. 13 березня, да. Ну, вообще, я відпочивав цей весь час. Я трохи хотів відпочити від Ютуба, то я втомився якось. Ну, я не уходив назавжди, як могли подумати, ні. Ну, я буду виставляти відео один день буду, один день ні. Тако буду. А на вихідних буду два. Да. Буде більше часу і буду виставляти. А там і літо, і там подивимося, як я буду виставляти і що. Ну, коротше, ви раді, да, я знаю, ні. Але я радий, чого я не знаю. Ну просто я якось радий, що я повертаюсь. Я надіюсь, мій актив вернеться той, який в мене був колись, ну, я так не думаю, не знаю. Що ще хотів сказати? Одне хотів сказати, що в смислі в Ютубі можна дивитись підписки, хто на тебе підписаний вже. В смислі? Звідки? Покажіть мені, коли це стало, коли, покажіть, де, як, в смислі, що, як, де. Оце мене не було, оце то помінялося все. Ну ладно. Будемо знімати щось тут цікаве. Звісно, едіти з білі. Ладно. Всім па-па, всім гарного настрою. Побачимося в нових відео.